Що таке круїз? Це не просто подорож, це цілий новий світ відпочинку. Уявіть, розкішний лайнер, який стає вашим готелем, рестораном і розважальним центром одночасно. А тепер додайте до цього можливість щодня прокидатися в новій країні або місті. Звучить ідеально, чи не так? Круїз – це унікальний формат подорожі. Ви сідаєте на борт лайнера, і він стає вашим плаваючим будинком. Жодних переїздів, переселень чи зайвих турбот. Усе, що вам потрібно для комфортного відпочинку, вже включено. Каюта, харчування, розваги та навіть екскурсії. Чим круїз відрізняється від готелю? Уявіть, що ваш готель щодня змінює локацію, а ви при цьому насолоджуєтесь басейнами, ресторанами, шоу-програмами або спа-процедурами. І все це просто на борту. Сьогодні ви в Марселі, завтра в Барселоні, а післязавтра в Санта-Крус. І жодних валіз, адже ваш багаж завжди з вами. Круїз – це ідеальний відпочинок для всіх. Для сімей із дітьми тут є аквапарки та дитячі клуби, для пар – романтичні вечері та розкішні спа-зони. А для тих, хто любить пригоди – екскурсії в кожному порту. Ще одна перевага круїзів – це гастрономічна подорож. На борту працюють найкращі шеф-кухарі, які дивують вишуканими стравами. А вечорами вас чекають шоу-програми, концерти та навіть кіно під відкритим небом. Круїз – це можливість побачити декілька країн за одну подорож. Лише уявіть, ви прокидаєтеся в новому місці, вирушаєте на екскурсію, а потім повертаєтеся на борт, де на вас чекає комфорт і розваги. Хочеш дізнатися більше про круїз та відкрити для себе новий формат відпочинку? Підпишись на наш канал і дізнайся, як круїз може змінити твоє уявлення про подорожі. Лайнер чекає на тебе. Круїз – це новий світ відпочинку. Спробуй і переконайся. А для підбору та бронювання круїзу звертайтесь до нас за посиланням в описі під цим відео або за номером телефону, який ви бачите на екрані.